Доброго дня! Я почала отримувати від вас запитання і пропоную відповідати на них ось в таких коротких роликах. Я їх буду збирати по декілька штук і відповідати так, щоб всі могли зрозуміти і не повторюватися в своїх питаннях. Отже, питання. А чому ви розповідаєте про працівників, які отримують великі зарплати, але не хочуть працювати, і зовсім не розповідаєте про працедавців, які по півроку не платять зарплати, чи обманюють з виплатами, чи взагалі принижують своїх працівників? А справа в тому, що в своїх роликах я ділюся своїм власним досвідом. Я не заперечую, що є працедавці, які не платять вчасно зарплати і не ставляться до працівників неналежним чином. Але такі люди ніколи не звертаються до мене про допомогу. Ну, якщо вони не платять зарплати і принижують працівників, то для чого їм я потрібна? Мене запрошують ті працедавці, які дійсно турбуються про своїх працівників, які хочуть, щоб ці працівники в них працювали, працювали добре, працювали ефективно. І, відповідно, вони звертаються до мене про допомогу, вони пускають мене всередину своєї компанії, і я таким чином маю можливість побачити, що там відбувається. І це так працедавці певного, певного рівня чи, скажімо так, певного напрямку. Це працедавці, які люблять своїх працівників. Питання. Ви постійно говорите, що власник розробив неправильну мотивацію. Хіба це не відповідальність ейч ар? Хороше питання. Було би добре, якби це була відповідальність ейч ар, але знову ж таки я ділюся своїм власним досвідом. І е, якщо ви працюєте в великій компанії, там, міжнародній, з такою досить великою структурою, то так, це відповідальність ейч ар. А якщо ж ви працюєте в компанії середнього чи малого бізнесу, то роль ейч ар, як правило, в таких компаніях виконує і власник, він же і директор, ну він все, все на ньому тримається зазвичай.
І якщо там і відгалужена якась, якийсь функціонал ейч ар-івський, то в основному кадрову роботу передають на бухгалтера або на ейч ар, якщо це вже виросла компанія настільки, що там є ейч ар, інколи на юриста це перекидають, знову ж таки кадрові питання. А от все, що в, стосується саме роботи ейч ар, функції ейч ар, то це власник залишає за собою дуже-дуже й довго. І знову ж таки, я не придумую, хто розробив цю ту чи іншу систему мотивації. Самі власники розповідають всю історію, передісторію створення тої чи іншої системи мотивації. Вони розуміють, які кроки вони пройшли, вони бачать, що це завело їх в глухий кут, і вони звертаються про допомогу, про якусь консультацію.